109 гривень всього за свічку з натурального воску та LED підсвіткою. Ми маємо ось таких свічок аж у лоті 24 штуки. Загальна вартість 2615 гривень. Орієнтовно буде по 8 штук кожного виду. Їх всього 3 таких види. Чому кажу види? Дивіться, є забарвлення. Більш карамельне, червоне та біленьке. Ми маємо тут також прикраси, невеличкі віночки дизайнові такі. Тут шишечками буде, тут більше з ягідками та шишками на основі зелені. І ось такого плану. Давайте разом відкриємо цю свічку скоріше. Вони на батареєчках, на такому живленні. Сама свічка велика, дивіться. Свічки вічного горіння, я на них ще кажу, тому що це дозволяє просто взяти батарейки, включити свічку і насолоджуватися прекрасним світлом, яке абсолютно відповідає вогню. При тому всьому не несе небезпеки. Подивіться, як гарно. Доповнює дизайн вдома, прикрашає і просто наповнює атмосферою. Для того, щоб замовити такі свічки, звертайтеся до наших менеджерів. Якщо у вас особливо магазини декору, товари для дому, можливо, навіть текстильні товари, бо дуже часто свічки можна супутньо, так сказати, для затишку додому. Якщо у вас товари, можливо, все, що пов'язано до свята, то так, абсолютно всі, я думаю, люблять свічки. Замовляйте, поки вони ще є в наявності, ціна чудова. Звертайтеся до наших менеджерів, усі контакти під цим відео.